Архітектура, скульптура і живопис Латинської Америки. Починаємо детальне знайомство із архітектурою Латинської Америки. Історію розвитку архітектури Латинської Америки можна умовно розділити на три періоди: стародавній, доіспанський, колоніальний, який охвачує 15-18 століття, і період після завоювання незалежності, це початок 19-20 століття. Стародавній доіспанський період характеризується тим, що для архітектурних форм давньої цивілізації був характерний монументалізм. Монументальна архітектура отримала своє поширення на території сучасної Мексики, в Центральній Америці, на сьогоднішній день це Гватемала, Гондурас, Сальвадор, також на заході Південної Америки і в Центральних Андах Перу, Болівія, Чилі, Еквадор, Колумбія. Архітектуру даних територій об'єднувала їх схожість економіки, соціальних аспектів розвитку, релігійних напрямів. Також свою роль зіграла схожість природно-кліматичних умов. В результаті завоювання Америки іспанцями відбулося відкриття нових земель. Конкістадори ввели християнство. Перенесення принципів європейської культури на новий континент – це теж наслідок конкісти. Іспанці та португальці зруйновували храми індіанців. З цих матеріалів та на фундаментах їх, цих руїн, побудували католицькі храми. Панівним став європейський стиль бароко, що своєю декоративністю, пишністю був співзвучним мистецтву індіанців. Також внаслідок завоювання Америки конкістадорами колишня столиця імперії інків Куско змінила своє обличчя. Давні споруди завойовники перетворили на свої володіння. На основі змішування місцевих та іспанських мотивів сформувався неповторний стиль. У наші дні це красиве місто внесено до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО.
На руїнах знищеної індіанської культури колоністи споруджували церкви і монастирі, маєтки і навіть міста. Будівництво вели за європейськими зразками під керівництвом іспанців і португальців. Будівельниками зазвичай були індіанці, а пізніше також метиси і привезені темношкірі раби. Більшість католицьких храмів стоять на фундаментах зруйнованих храмів і палаців індіанців. Проте, якщо уважно придивитися до фасаду кожної архітектурної споруди, можна помітити язичницьке коло, яке було характерне для релігії доколумбової історії. Колоніальний період розвитку архітектури представлений Новою Іспанією, Перу, територіями, на яких раніше розвивалася стародавня архітектура. Для даного періоду характерно активне зведення міст, безліч культових споруд. Провідні архітектурні форми того часу – це церкви, собори, монастирі, капели та ратуші. Більшість монастирів і церков, заснованих у XVI столітті, і мають до того часу вид фортець. Зразком архітектури раннього періоду колонізації є монастир Сан-Мігель-Актопан у Мексиці, який був побудований у 1546 році. Фортеця Сан-Педро де ла Рока – це фортеця на узбережжі Карибського моря в кубинському місті Сантьяго де Куба. Фортеця була збудована в 1637 році під керівництвом Хуана Батісти Антонеллі, представника міланської родини військових інженерів, з метою оборони міста від піратів. В колоніальний період будуються існуючі нині сучасні міста: Санто-Домінго, час забудови 1496, Веракрус 1519, Мехіко 1521, Буенос-Айрес 1536, Сантьяго 1541, Каракас 1567. Будівлі поєднували собі романсько-готичний стиль з елементами іспанського і мавританського декору.
Архітектурні споруди в Санто-Домінго поєднують в собі елементи арабського, готичного і романського стилів, а також ренесансу. У колоніальну епоху в місті були зведені фортеця Осама, це перша в західній півкулі, час її заснування 1507 рік, башта Торі дель Оменахе, 1507 рік, палац Каса де Енгомбе, 1535 рік, католицький собор Санта Марія Ла Менор, 1520 рік, в якому до 1922 року розміщувалася гробниця Христофора Колумба, а також побудовані церкви Сан-Ніколос і Сан-Франциско, це 16 століття. Будівництво собору Санта-Марія де ла Менор, першого католицького храму Нового світу, почалося в 1514 році і тривало 30 років до 1544 року. В образі храму можна спостерігати змішання стилів готики і бароко зі сильним впливом платереско, елементи якого особливо чітко спостережуються в оформленні срібного вівтаря 1540 року. Платереско від Платеро ювелір – це архітектурна течія, що з'явилася в Іспанії в проміжок між періодами пізньої готики і раннього Відродження в кінці 15 століття, і ця течія розвивалася протягом ще двох століть. Стиль характеризується пишними декоративними фасадами з рослинними мотивами, а також можна зустріти зображення фантастичних істот. Культова архітектура Мексики має гігантські масштаби. Вона наслідує багатство культур. Язичницькі емблеми і символи від індіанських майстрів спостерігаються на фасадах культових архітектурних споруд Мексики. Кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці, який знаходиться в Мехіко. Це знаменитий кафедральний собор, який розташований в самому серці мексиканської столиці, у місті Мехіко. Він збудований з каменів зруйнованого храму ацтеків, який був побудований на честь бога війни Уїцилопочтлі.
Поєднує цей храм риси Ренесансу, бароко і неокласицизму. Над входом в собор розташований горельєф Успіння Діви Марії, а над порталом височить вежа з годинником, яка прикрашена статуями віри, надії і любові. Висота собору 75 метрів. В двох його 70-метрових баштах розміщується 25 дзвонів. Найбільший з них присвячений Діві Марії Гваделупській. Він важить 13 тонн. Храм, споруджений на честь Пресвятої Богородиці, був закладений в 1573 році. Його почали будувати на місці християнської обителі, яка не мала настільки величного вигляду і до того ж не могла вмістити всіх парафіян. Будівництво собору тривало 200 років. Інтер'єр собору виконаний в стилі іспанського ренесансу. Він відрізняється багатством і розкішшю. Стіни, колони і склепіння собору оздоблені золотом, перламутром, слоновою кісткою. З золотим оздобленням гармонують вітражі. У соборі 5 розкішних вівтарів, які виконані у стилі пізнього бароко. Головна святиня собору – вівтар прощення, виготовлений у XVII столітті Мануелем Тольса з мармуру, оніксу і золота. Служби перед цим вівтарем проводяться тільки у великі свята. Два органи собору є найбільшими органами XVIII століття в Латинській Америці. Церковний комплекс Бон-Жесус ду Конгоньяс. Він має розкішний інтер'єр з безліччю оригінальних скульптур, яскравий зразок бароко. Фасад церкви виконаний у стилі бароко, тоді як внутрішні приміщення церкви в стилі колоніального рококо XVIII століття. Вона була спроєктована Алейжадінью, одним з найвидатніших архітекторів стилю бароко у світі. З 1985 року базиліка входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Величні сходи прикрашають фігури 12 пророків. В інтер'єрах каплиць митець створив 6 скульптурних груп із 66 статуй в людський зріст. Крім основного центрального храму, церковний комплекс має часовні. В деяких часовнях розташовані скульптури римських воїнів у натуральну величину. Також можна спостерігати сюжетні композиції, які розповідають про історію Ісуса Христа. Наш урок завершено. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!